Всім привіт! І на перегляді у нас дуже класний і популярний кросовер. Це KIA SPOTAGE другого покоління. Збережений стан. Автомобіль тільки привезли з Європи, буквально тільки розмитнили. Стан унікальний цього автомобіля. Що знаружі, що всередині в салоні, що технічно. Просто збережений стан. Я зараз пройдусь, покажу зовні, як виглядає цей автомобіль. Пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь не фарбована. Також покажу салон. Технічно все розкажу. Ну, дуже-дуже багато інформації і по обслуговуванню все-все-все розкажу. Отже, ось стан лакофарбового покриття KIA SPOTAGE кросовер. Подивіться, ці молдинги, вони в колір кузова. Це плюс. І подивіться, бампера і ті навіть без щосів, подряпин і так далі. Ось стан збереженого KIA SPOTAGE. Знизу він теж в ідеальному, можна сказати, стані. Градом нічого не побито. Ніде немає місця, щоб там поліз лак чи ще там якісь нюанси. Ну, дуже класно виглядає. На оригінальних дисках і запаска така легкосплавна оригінальна. Високий, короткі звіси. Ну, можна сказати, позашляховик справжній. Ось стан кузова. В Україні, які їздять, звичайно, вони в дуже такому плачевному стані. Це свіженькі привезли із Європи. Так, тепер пройдемось товщиноміром. Покажу, що автомобіль не фарбована жодна деталь. Ну, у них там, у корейців, допуски до 100 мікронів. 69, 90, 88. Навіть капот, друзі, не фарбований.
93, 89, 64, 65, 66, 86, 87, 75. Жодна деталь не фарбована. 85, 93, 92, 59, 69, 69. Ось показав, автомобіль не фарбований, жодна деталь. Так, тепер салон і технічно, і по історії. Ну, саме перше хочу показати, да, це фішка цих корейських кросоверів, що так можна відкривати скло. І це дуже практично, коли не потрібно грязну ляду піднімати і так далі. Потім дивіться, скільки місця, який салон, великий багажник. Спинки в рівний пол складуються. Йдемо далі. Дуже практично і продумано зроблено салон. Раз. І цей задній диванчик теж піднімається. І спинка регулюється по наклону. Тому, якщо на далекі поїздки їхати, то щоб пасажирам було комфортно. Ось так. Раз. І напівлежачи, гляньте, можна їхати. Ззаді місця для пасажирів, ну, більш ніж достатньо. Салон карти. З цієї сторони. Ось стан збереженого автомобіля. Рижиків, вздуття фарби, нічого такого немає. Вон вся історія. Теж покажу. Стан салону. Ну і ця максимальна комплектація Active.
Так, ну давайте зразу. Перше. Є техогляди, пачка, що підтверджують пробіг. Останній пробіг тут зафіксований в техоглядах 226 тисяч 21 рік. Ну і там ще є, я не буду вникати. Є сервісна книжка, розписана повністю. Кому потрібно, теж можете передивитися. Тут вон 15 рік 169. Ну, ці автомобілі небагато наїжджають в рік. 18-й, там 205. Ну і так далі. Історія є. Тільки розмитнений автомобіль, сертифікат є, в будь-який момент готовий до постановки на облік. Йдемо далі. В автомобілі все працює. Кондиціонер холодом дує. Тут, до речі, клімат-контроль. Ніякі подшипники, там вали, мости, нічого не гуде. Тут тільки достатньо глянути на водійські карти і розумієш, що це збережений стан. Як правило, це все потерте, почухане. Отут все пошкрябане, потерте, вичухане. Тут подивіться. Подивіться стан. Ну, педалі он можна глянути, гляньте, в якому стані. Підключаємо і повний привід. Це теж плюс. Стан руля. Є підігріви сидінь передніх, є клімат-контроль, є круїз-контроль. Ось вам комплектація. Противотуманки. Йдемо далі. Тут стан карти, резинки, пластик, пороги. Є такий підлокотник. Жодна деталь не крутилась. Все скло по периметру рідне, крім лобового, мінялось у 2019 році. Зараз заведемо, подивимось, що у нас технічно цей автомобіль покаже. 246 пробіга.
Без проблем завівся. Бачите, повний привід активований. Зараз я виключу. Включив. Проблем немає. Показує, що потрібно долити в омивач рідини. Помилок ніяких немає. Обороти зафіксовані, клімат працює, холодом дує. Я його зараз виключу. Поки що, щоб він нам не мішав. Двигун самий розповсюджений, всі його добре знають, надійний двохлітровий бензиновий двигун на 141 кінську силу. І, до речі, і їде економний. Зараз подивимось роботу двигуна. Ось робота двигуна. До речі, тут ніхто нічого не мив. В пилі, в робочому стані. Тому, коли ви приїдете і будете тут перевіряти автомобіль, ну, буде зрозуміло, де масло тече, де там запотівання і так далі. Тут все дуже добре. Багато хто вимиває двигуни, потім летять генератори, потім купуєш автомобіль, приїжджаєш, там тисячу проїхав і бачиш, що тече з усіх сторін. Ну, тут такого немає. Ось робота двигуна. Болти всі на місці, нічого не крутилось. Картерних газів нічого немає. Не можу зняти кришку, тому що вона на 4 болтах прикручена. Ну, кришка не підкидає, тут теж, подивіться, все нормально. Нічого не димить. Ще по вихлопу подивимось. Ну, звук двигуна ви чуєте. Автомобіль обслужений, ГРМ мінявся, ремінь цей мінявся. Там історія є. Ось робота двигуна. Ось вихлоп, гляньте. Нічого не димить, не парує. Приємний запах вихлопа бензинового. І тут, подивіться, ніякої сажі, нальота немає. Масла машина не бере. А все тому, що її своєчасно обслуговували.
Ось такий у нас кросовер сьогодні, KIA SPOTAGE в збереженому стані. Тому хто шукає для активного відпочинку, для роботи, ну, там їздить десь по бездоріжжю, в якихось лісах, селах, та й, в принципі, в місті по бровкам їздить, то це дуже хороший варіант. Бюджетний, надійний, перевірений часом автомобіль. По розходу, друзі, значить, траса 6,8 розхід бензину, змішаний цикл десь 8 літрів і місто 11,5. Ну, може 12 зимою, коли ще повний привід. Ось такі характеристики. На цьому закінчую перегляд. Дуже достойний варіант. Хто шукає такий кросовер, запрошую на майданчик. Любий тест-драйв, все зможемо організувати. Переоформлення рядом, МРЕО без проблем. Документи можемо зробити дуже швидко. Кому в регіон потрібно, будь ласка, приїжджайте, документи зробимо, поїдете з документами в регіон, там поставите в своєму МРЕО на облік і будуть у вас регіональні номера, а не київські. На цьому все, друзі. До зустрічі!